Посилити підтримку України на рівні Євросоюзу та НАТО просить Німеччина. Про це заявила міністр закордонних справ країни Анналена Бербок. Це повідомляють німецькі ЗМІ. При цьому Бербок зазначила, що Німеччина і надалі буде підтримувати Україну у війні проти Росії. Ба більше, наголосила на тому, що у геополітичних інтересах її країни, щоб Україна приєдналася до Європейського Союзу. Нагадаю, що нещодавно міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус заявив, що країна має намір у 2024 році подвоїти військову допомогу Україні.
Президент Європейської ради Шарль Мішель збирається зустрітися із прем'єр-міністром Угорщини Віктором Орбаном. Для цього найближчими днями збирається поїхати до Угорщини, повідомляє його прес-секретарка Катерина Кейсінг. Двостороння зустріч має відбуватися у понеділок, 27 листопада, в рамках підготовки до Європейської ради. Нагадаю, нещодавно Орбан надіслав голові Європейської ради Шарлю Мішелю листа, у якому погрожував блокувати допомогу Україні від Європейського Союзу та ухвалення подальших санкцій проти Росії.
Станіслав ЖЕЛІХОВСЬКИЙ доєднується до нашого ефіру. Це експерт-міжнародник і провідний фахівець Дипломатичної академії України при МЗС 2020-2023 років. Вітання вам, пане Станіславе, добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір, студія.
Ну що ж, позиція Угорщини і Орбана, вона славно відома, і те, як власне Орбан ставиться до Російської Федерації і до війни, яка зараз триває в Україні, це також ми чули. Про що може йти розмова Шарля Мішеля з Орбаном? Основні аспекти, як ви думаєте, хто кого і в чому буде переконувати?
Ну, дійсно, у понеділок президент Європейської ради Шарль Мішель прибуде до Будапешта для двосторонніх переговорів з прем'єр-міністром Віктором Орбаном на тлі, власне, нещодавних погроз щодо блокування допомоги Україні від Європейського Союзу, ну а також щодо погроз, скажімо, не допустити перехід України на новий етап інтеграції з ЄС, а саме до переговорного процесу. І, звичайно, власне, заради того, щоб мати можливість знайти якісь компроміси, точки дотику з очільником угорського уряду, і має відвідати цю країну Шарль Мішель. Ну, звичайно, прогнозувати тут можна, скажімо, по-різному, але є обнадійливі сигнали, враховуючи те, що, перебуваючи у Канаді, Шарль Мішель заявив, що оптимістично налаштований щодо подальших заходів Європейського Союзу на підтримку України. Ну і загалом він сподівається, що і у всьому іншому усе буде доволі оптимістично і, можливо, вже мають місце якісь певного роду, скажімо так, домовленості, які особливо кулуарного характеру, про які ще невідомо, але ми, можливо, про щось дізнаємося саме під час його візиту до угорської столиці. І нам важливо, звичайно, щоб ця країна все-таки змінила свою позицію, адже якщо ми не отримаємо тих коштів, а нам обіцяють близько 50 мільярдів євро, та якщо не зможемо отримати зелене світло в нашій інтеграції до Європейського Союзу, то, звичайно, це, по-перше, вдарить по економіці України, якщо брати фінансовий аспект. Ну, а по-друге, якщо ми будемо мати такі перешкоди, то в майбутньому буде дуже важко знайти знову можливість, скажімо так, перейти на цей новий етап. І фактично таким чином ми опинимося в заручниках у такої країни, як Угорщина, а до неї також може доєднатися і Словаччина. Ну і бачимо, що і в Нідерландах може бути уряд, який, скажімо так, є не дружелюбним по відношенню до України, до її європейського майбутнього, ну а також у контексті війни проти Росії. Тобто, фактично, ми бачимо зараз дуже багато викликів. Часу залишилось до саміту Європейського Союзу, який відбудеться всередині грудня, зовсім мало. Ну і думаю, що через певні переконання, через, скажімо, домовленості, можливо, якісь компроміси з прем'єром Орбаном, і вдасться, скажімо, просунути українську адженду, і щоб вона не мала тих перешкод, які має наразі.
Пане Станіславе, от ви сказали, що, можливо, будуть знайдені якісь важелі. Насправді цього тижня Європейський Союз запропонував розблокувати частину коштів, які були заблоковані для Угорщини. Там ми знаємо, що йдеться про 30 мільярдів, але 900 мільйонів Брюссель готовий надати на певні потреби Угорщині. Тобто виходить так, що, ну, запитання в чому? Чи можна це сприймати як от саме мотиваційний важель для Угорщини, саме фінансовий, так, саме гроші? Тобто справа насправді не в політиці, а в грошах.
Ну, скажімо так, однією з причин, дійсно, чому Віктор Орбан і здійснює такого роду перешкоди, ультиматуми, шантаж, ну, звичайно, для того, щоб отримати ці кошти, враховуючи те, наскільки Угорщина зараз є вкрай складних економічних, вкрай складній економічній ситуації, в тих процесах, які відбуваються всередині країни. Відповідно, із-за цього вона навіть і частково вимушена звертатися до інших донорів, і ми бачимо це по її тісних контактах з Російською Федерацією, з Білоруссю, з Китаєм і іншими державами. Тобто, фактично, ця країна Воліє і, власне, в особі її уряду, щоб мати можливість компенсувати, скажімо, ті збитки всередині самої держави, в тій інфляції, яка зараз є. І, звичайно, ті кошти, які заблоковані, вони були б вкрай доречними, щоб це зробити. Однак тут варто розуміти, що зараз в Брюсселі дуже обережно ставляться з обіцянками для Будапешта, особливо враховуючи те, що все ж таки в Угорщині не було виконано всіх тих умов, які потрібні для того, щоб ці кошти розблокувати. Я тут зазначу, що вона має проблеми з верховенством права і з не зовсім вдалою судовою реформою. І, власне, вже були прийняті певні законодавчі ініціативи, які були б схвально сприйняті Європейською комісією, але все ж таки там говорять про те, що ця країна повинна надалі рухатися в тому напрямку, щоб повністю виконати ті критерії, які мають місце в Європейському Союзі. Ну, а можливо, перші такі, скажімо, поступки, ну, це, можливо, просто, скажімо, ті кроки, які мають на меті стимулювати, щоб Будапешт все ж таки був більш зговірливий, адже якщо цього не робити, то це може ще більше ізолювати Угорщину. Ми бачимо, що навіть там проводяться різного роду референдуми або, скажімо, псевдоплебісцити щодо як майбутнього України, так і взагалі майбутнього у відносинах між Будапештом та Брюсселем. Ну і навіть бачимо, що на наступний рік також там мають провести такий вже серйозний референдум щодо цих коштів, і, відповідно, там може мати місце поставлене питання під таким, скажімо, кутом, що навіть з погрозою виходу Угорщини з лав Європейського Союзу. Тобто, я думаю, що заради того, щоб якихось негативних сценаріїв не відбулося, що все-таки Угорщина залишалася в орбіті західного світу і роблять певного роду такі, скажімо, ну, можливо, не поступки, а можливо, просто, скажімо, йдуть на зустріч Будапешту, щоб він отримав певну кількість коштів, але все одно більша кількість ще із них заморожена. І я думаю, що також ще сторони домовлятимуться на різних можливих рівнях. Ну і після цього будемо бачити, яка буде ситуація і щодо України та її європейського майбутнього, ну і тих коштів, які обіцяють нам наші західні партнери.
І ще одна важлива тема, пане Станіславе, це стосується Польщі та України, а саме про повідомлення від Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури про те, що міністерство зробить все можливе для того, щоб допомогти евакуювати водіїв, які стоять більш як 30-кілометрових чергах на кордоні з Польщею і не мають певного дозволу на пропуск цих Вантажівок, якимось чином повернути цих людей, тому що вже навіть є, на жаль, смертельні випадки серед наших водіїв. Двоє людей наразі є загиблими. Що ви можете сказати? Чому так відбувається? І насправді, чи довго ще чекати розблокування? В чому тут основний нюанс?
Ну, дійсно, польські перевізники продовжують блокування вантажних пунктів пропуску на кордоні з Україною, і таким чином перевізники хочуть привернути увагу до своїх вимог, що допоможе, нібито з їхніх слів, захистити польський транспортний ринок. Ну, тут хотів би нагадати, що серед іншого вони вимагають запровадження комерційних дозволів для українських компаній на перевезення товарів за винятком гуманітарної допомоги та речей для української армії. Також вони вимагають призупинення дії ліцензій для компаній, запроваджених після початку повномасштабної військової агресії проти України, та їх перевірку. Ну, а також є пропозиція ліквідувати так звану електронну чергу з української сторони. Наразі відомо, що у середу Верховна Рада України звернулася до новообраного Сейму та Сенату Республіки Польща з пропозицією співпраці у розблокуванні польсько-українського кордону. Ну, власне, за словами українських нардепів, блокування вантажопотоку через кордон неминуче призведе до погіршення без того складної соціально-економічної ситуації в Україні та гальмуватиме відбудову економіки країни. А у четвер почалася вже блокада ще одного прикордонного переходу, тобто фактично це звернення, можна говорити, що поки що не спрацювало, і ми знаємо, що у Медиці на Підкарпатті вже також є акція протеста, і до неї вже приєдналися ще й аграрії, які серед іншого вимагають субсидії на кукурудзу та нижчий сільськогосподарський податок. А також вони планують продовжувати цілодобову акцію до 3 січня наступного року, хоча спочатку мали перекрити кордон до суботи, ну, тобто до сьогоднішнього дня, 25 листопада. Ну, дійсно, сьогодні заступник міністра інфраструктури України Сергій Деркач зустрівся з українськими водіями вантажівок, які стояли у кількаденній черзі, та, власне, ще польськими перевізниками, які протестують перед пунктом пропуску в Дорогуську. За його словами, блокування прикордонних переходів приносить багато фінансових втрат Україні, ну, також Польщі та інтересам партнерів з Європейського Союзу. Ну, тут дійсно я хотів би зазначити, що Федерація роботодавців України оцінила збитки, які зазнала економіка України через, власне, блокування кордону понад 400 мільйонів євро. Ну і вже бачимо зараз реакцію з боку президента України, який прокоментував акцію протесту польських перевізників.
Та, ми чули. Ми чули, пане Станіславе, дякуємо вам.
Так,
Ми про це почули. Дякуємо вам надзвичайно за ваші коментарі.
ну поки що так. Очікуємо.
Станіслав ЖЕЛІХОВСЬКИЙ, експерт-міжнародник, провідний фахівець Дипломатичної академії України при МЗС у 2020-2023 роках.
Спасибі.
Дякую.